Слава Богу.
Шановна Ірина Богданівна, шановні колеги депутати, дванадцяте, дванадцяте одинадцяте двадцять п'ятий рік. У нас на даний час заплановано засідання бюджетної комісії. Кворум є, значить, можемо розпочати роботу комісії. Е, з вашого е, дозволу зачитаю порядок денний. Е, виноситься два питання про виконання бюджету селищної територіальної громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року. І друге питання про внесення змін до бюджету селищної ради, е, селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Виноситься такі два питання. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за?
За.
Дякую. Нікого більше немає питань щодо внесення змін до порядку? Немає. Значить, приступаємо до розгляду першого питання про виконання бюджету селищної територіальної громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року. У нас запрошена Ліда Михайлівна, начальник фінансового відділу. Ліда Михайлівна, прошу, вам надаю слово.
Надходження до бюджету Перегінської селищної територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року склали по загальному фонду сто дев'яносто чотири тисячі п'ятсот тридцять сто дев'яносто чотири мільйони п'ятсот тридцять одна тисяча гривень. При уточненому плані на вказаний період сто дев'яносто два мільйони дев'ятсот сорок три тисячі або перевиконання сто відсотків, а в сумі це і двісті п'ятдесят шість тисяч гривень, які спрямовані на допомогу і виплати військовим. Власні доходи загального фонду бюджету селищної територіальної громади склали сімдесят мільйонів вісімсот двадцять вісім тисяч, що становить сто тридцять шість відсотків до уточненого плану на вказаний період. Міжбюджетні трансферти – це субвенції, дотації з обласного, з державного бюджету становили сто двадцять три мільйони сімсот дві тисячі сто вісімдесят чотири гривні. Доходи спеціального фонду бюджету територіальної громади склали два мільйони нуль двадцять вісім нуль сімдесят дев'ять гривень або шістдесят чотири відсотки. Видатки загального фонду проведені в сумі сто вісімдесят чотири мільйони шістсот дев'ять тисяч двісті вісімдесят чотири гривні. В основному забезпечено в повному обсязі фінансування усіх розпорядників коштів бюджету селищної громади за захищеними статтями бюджету та першочерговими платежами відповідно до призначених асигнувань. Видатки по спеціальному фонду проведені в сумі п'ять мільйонів вісімсот шістдесят тисяч шістсот вісімдесят дві гривні або сорок вісім і сімдесят три відсотка до уточненого плану на звітній На звітній період. Видатки по спеціальному фонду проведені по відділу освіти, молоді, по фінансовому відділу та відділу культури. Керуючись статтею вісімдесят Бюджетного кодексу України, статтею двадцять п'ять Закону України про місцеве самоврядування України та враховуючи вище наведене, селищна рада пропонує інформацію фінансового відділу взяти до уваги, затвердити звіт про виконання бюджету селищної територіальної громади за дев'ять місяців згідно з додатками, а контроль за виконання покласти на постійну комісію селищної ради з питань бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку. У мене все.
Дякуємо.
Я так коротко сказала, аби не затримати.
Дякуємо, Ліда Михайлівна. Ну, то ми фактично із матеріалами були ознайомлені напередодні, так?
Бо так. Так.
Е, все визначено в додатках, от цифри всі визначені.
Так, там всі є додатки, доходи всі в процентному відношенні, яке
От,
Так, так,
так, так, так.
перевиконання по кожному коду
все було.
Визначено.
доходів, по кожному коду видатків.
Дуже детально все розписано.
Так, по кожному коду видатків, по загальному, по спеціальному,
Дякуємо, Ліда Михайлівна.
Так, ви собі це
все є.
Ну а як же, це
беріть, так, то все є, бачите.
Додатки.
Ви можете оце во, оце во, можете собі подивитися, звірити з Прозоро, і то все є.
колосальна робота зроблена. Ні,
То на,
Та
так ми знаємо,
то на що
нащо, то все буде,
що це
ще віряти?
це все так буде на сайті виставлено, то все.
так.
Дякуємо, Ліда Михайлівна.
Все розписано.
Ну, то все, по кожному виду доходів,
Колосальна робота зроблена.
Дякуємо.
який поступає, все.
Значить, е, шановні колеги, перше питання ставимо на голосування. Прошу підтримати проект рішення по даному питанню, так? Про виконання бюджету селищної територіальної громади на дев'ять місяців двадцять п'ятого року. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Проти немає, утримались немає. Значить, підтримати даний проект. Друге питання про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Значить, попередньо, попередньо ми були ознайомлені. Так, Ліда Михайлівна, я ще прошу, якщо е, коротко,
Коротко так.
Коротко, так.
декілька слів по цьому питанню.
Коротко,
Так. Рішення, проект рішення про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади. Керуючись Бюджетним кодексом України, статтею двадцять шість сорок три України про місцеве самоврядування, також враховуючи розпорядження Івано-Франківської обласної військової адміністрації, селищна рада вирішила збільшити обсяг доходів загального фонду селищного бюджету в сумі дев'ятсот дев'яносто сім тисяч за рахунок перевиконання дохідної частини і дану суму коштів спрямувати на виплату допомоги на реалізацію заходів програми з підтримки військовозобов'язаних в сумі дев'ятсот дев'яносто сім тисяч гривень, які ми спрямовуємо військовим. Друге. Збільшити, здійснити перерозподіл бюджетних призначень в межах головних розпорядників коштів. А це означає, що відділ освіти по, по даних установах, які підпорядковані відділу освіти, де економія коштів, вони забирають звідти кошти і дають там на ті коди, де є нестача.
Ну, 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 ну.
Ну, я думаю, що я не буду читати по кожному коду.
Зрозуміло. Ні, нема потреби.
Там є
Нема
Тут все розписано
двадцять,
потреби, це я
чітко.
так, Все порозписано.
можу
Це і відділ освіти, молоді та спорту, відділ культури, селищна рада, а також відділ охорони здоров'я і соціальної політики е,
Внутрішні питання.
Це не нові кошти, це собі їхні кошти внутрішні.
нашої сели. Так, це їхні кошти, які вони розподіляють. Також ми здійснюємо передачу бюджетних призначень вже між головними розпорядниками коштів. Якщо ми бачимо, що у одні- у одного головного розпорядника чи відділу е, освіти є якийсь залишок коштів, а по селищній раді не стає, ми передаємо дані кошти з одної, е, з одного головного розпорядника на, на іншого. Також збільшуємо обсяг доходів спеціального фонду бюджету селищної територіальної громади в сумі шістдесят чотири тисячі гривень. Це є кошти за викуп земельної ділянки несільськогосподарського призначення. І ми дані кошти направляємо, так як вже голова сказала, це є на придбання робочої станції для відкриття паспортного столу. Ми додаємо до е, субвенції, яка виділена з обласного бюджету в сумі шістсот тисяч, ми додаємо п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень для закупівлі даного обладнання. І чотирнадцять тисяч ми даємо на оформлення документів, експертну оцінку земельної ділянки з е, тим е, підприємцям, які викупили земельні ділянки. Сьоме. Урахувати в доходах зменшення субвенції з обласного бюджету по коду доходів інші субвенції з місцевого бюджету в сумі три тисячі гривень. У нас е, область забирає, так як ми не використали, це є видатки на поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю три тисячі гривень. Ми не ви-, ми не використали, вони у нас забирають, а дають на другі територіальні громади. А також ми збільшуємо, е, вносимо зміни в дохідну частину селищного бюджету. За рахунок того, що за- по одних кодах класифікації доходів у нас є перевиконання, а других недовиконання, аби у нас не було таких е, непорозумінь, ми просто забираємо з одного, так рентна плата за, використа-, за спеціальне використання лісових ресурсів є у порядку головних рубок, а є проміжна. Ми забираємо з одного коду і перекидаємо на другий код, аби було. І дев'яте питання – це внесення змін до рішення сесії при прийнятті селищного бюджету, додатки один, два, три відповідно даного проекту рішення. Ми вносимо дане рішення і контроль по даному рішенню ми ставимо на комісію з питань бюджету та фінансів селищної територіальної громади.
Так як завжди. Бюджет, так.
Я так коротко, як ви казали, я вже
Дякую, Ірина Михайлівна.
Не коротко, так все як.
Ну,
Ні, тут чітко все,
Молодець.
просто я не, не читала за ці.
дякую взагалі, що так, Ірина Богданівна, що настільки потужно дається для воїнів.
Підготовили кінець року, багато роботи.
Так, тут просто молодці.
Все.
Ми, ціл, ми цілий рік при виконанні все даємо на військових. Все, кожної сесії ми даємо. У нас перевиконання дев'яносто один процент.
Не на, не на зарплату, як у інших, не на, не на
Ні. дев'яносто один.
Премії, не на премії.
премії.
Нас на колегії читали, що дев'яносто один процент від перевиконання дохідної частини ми все направляємо на виплату військових.
Так. Так, то вже вся область каже, що. А то була голови адміністрації така нарада, так, Ірина Володимирівна?
То бюджетна колегія була.
Мгм.
Шановні колеги, у кого є запитання по даному питанню?
Можливо, щось є, давайте.
У мене є пропозиція підтримати проект рішення і ставлю на голосування.
Ну, тут всі
Ставимо на голосування тоді. Хто за? За, чотири за. Дякую. Рішення прийнято, проти немає, утримались немає. Дякую. Е, значить, всі питання порядку денного ми розглянули. Ще раз подяка і Ірині Богданівні, і Ліді Михайлівні за роботу, за чітко пророблену роботу, підготовку даних питань. Дякую.
Дякуємо, що ви прийшли
Що ви
Е,
заздалегідь, бо все ж
прийшли?
Робота завершена
таки ми, ми
Так.
комісії, так можна вважати.
дякуємо, бо нам легше буде працювати, ми за два тижні зможемо кинути кошти і направити у правильні, правильне русло.
Ми б- Так, було не відбулося. Ми хочемо до Миколая, до шостого числа би діточкам виплати отримали.
Так. Ми хочемо ще за тиждень, аби батьки собі зуміли щось придбати дітям або щось купити. Так.
Так.
то, що треба.
Так.